Спонсор показу Шелт. Програмі новий Ягуар XF. Чи зможе він собі заробити хоча б на бензин? І качки з крутої тачки? Скільки коштують понти для приїжджих? Більше ніж 200 тисяч гривень. Руслана писанка на пекельному колі стогне від задоволення. Виписує круті віражі і замахується на титул Переці гори. Що грошей перший закон України для начебто успішних, начебто солідних бізнесменів на сьогодні? Тачка стала мірилом успіху шкалою благополуччя оцінкою крутості. А Васька то піднявся на службовій то йопікабрії. Сашко однокласник Хонду акорд. Молодчинка. А мій колишній вже на шостій мазді, можливо, я з ним тоді поспішила. Тільки сама наявність автомобіля бізнес-класу вже створює довкола людини діловий Ореол. Причому сам автомобіль в бізнесі як такому не використовується. Програма тачки вирішила переламати цей стереотип і навчити одну гламурну машинку заробляти гроші. Tchau! Базар. Основна бізнес-артерія Некоронованої столиці Київської області Фастова, де щодня пересікаються усі фінансові потоки міста, своєрідний діловий центр, сіті, фондова біржа і колиска підприємництва. Місце, де можна продати і придбати все, що завгодно. А це новий Jaguar XF Британський автомобіль бізнес-класу, який на Фастівському ринку виглядає так само природньо, як Девід Бекхем у Полтавській ворстлі. саме тут. Протягом наступної години Ягуар торгуватиме своїм дорогим лицем, допомагаючи заробити на перепродажі домашньої птиці. Безумовно, сліпучий білий фрак цього автомобіля настільки красивий, що не можна відвести погляд про те, чи допоможе це йому в нашому першому бізнес-випробуванні. Ми збираємось на фастівському ринку з нового Ягуар XF продавати качок. І спекулювати ними. Продавати не за звичайні 12 гривень, а за захмарні 13. Хижий розріз фар, агресивні лінії кузова, дорога хромована радіаторна решітка. Відлякували пастівчан від такої вітрини. Люди на контакт не йшли, а відтак не йшли й до качки. Не треба вам качечка, дивіться яка. Хлопці, йдіть до нас качок купувати. Що ви тікаєте? Не тікайте, йдіть до нас. З такої тачки хіба ваш хубавіш качкати. <плес> Поки Ягуар, який коштує як ціла птахоферма 540 тисяч гривень, каченят продавав не дуже. Ми вирішили поцікавитись, чи знають фестівчани цю легендарну британську марку. А що за машина? Мерседес, БМВ, Волга може, Феррарі. По-моєму, БМВ. Машина хороша. Хороша машина? Як називається я Ну, Мерседес, БМВ, Форд Мондео. Форд Мондео сказали би, да? Ну не можна сказати, що ви дуже далекі від істини. Схожа вона тобі на якусь машину? Яку б ти знала? може. А як ви думаєте, я горди, то що за машина? машина? Німецька, китайська? Думаю, що зовсім Так а що, чия машина? Японська? Японська? Так. мене А, Ну тоді, да то, все знаєш. Ну а як вона вам виглядає? Що вона, ну що вона схожа? Німецька, британська? Китайська краще наша. Я, я за красиві машини більше ніж а мені краще качество. Таврія чоловіка Таврія є. То ви заміжня. І... А я все думав, вас покатаємо зараз. Є то лучше таврія візя проїде. І якщо на весь базар все ж таки знайшовся один шанувальник британської класики або в Англії всього, да? То ціну на білосніжний автомобіль з каченятами фастівчан скласти так і не змогли. Ну скільки вона коштує, як ви думаєте? 100 тисяч, 200, півмільйона, мільйон? Десь більше, ніж 200. Більше, ніж 200 тисяч гривень? Доларів. Більше, ніж 200 тисяч доларів, я думаю. 180. 180 чого? Що? Гривень. Ну, 200, думаю. Думаєте, 200 тисяч гривень коштує, так? Да? Так. Сідайте за кермо, ви не зрозуміли нічого. І заводили автомобіль. То той кожного зустрічав по королівськи Коли все виповзало, загоралось і відкривалось, постівчани ладні були продати свій районний центр за такого красення. Півмільйона буде? Півмільйона? Ну, чесно, ну, не, буде. не буде. Буде півмільйона гривень. Півмільйона гривень, так? Да. Це вісім разів дешевше. І на кнопочку старт. Ого. Да. Ну що, бачиш, яка краса? Yeah. Давай подумаємо ще раз, скільки вона коштує. мільйона, мільйон два. Мільйон? <звілля> Після того, як люди роззнайомились із прибульцем на своєму базарі, торгівля мало помалу пішла. <звілля> тримайте, Оксанка. Даю цю котерку, тримайте. 5. Вже за годину ми продали 10 рокачок на 130 гривень. Наварили 13. Звісно, що на фастівському базарі про новий Ягуар XF знають не більше, ніж про нью йоркський фондовий ринок. Проте, вочевидь, великий білий автомобіль допоміг нам заробити на цілий літр бензину. Реклама. Спеціальна пропозиція для автомобілістів, якщо у вас є авто, ви можете оформити обов'язковий поліс автоцивілки на 10% дешевше. Надішліть смс із текстом ОСАГО на номер 7660, щоб дізнатися більше. СМС із текстом ОСАГО на 7660, щоб дізнатися більше, інформація звучала на правах реклами. В нашому наступному бізнес-випробуванні Jaguar XF протистоятиме найголовнішим людям кожного поважного бізнес-центру охоронцям порожнього місця, самим паркувальникам. Під аркою дружби працюючих народів ми зібрали трьох претендентів на місце під сонцем, тобто біля входу до офісу. В змаганні беруть участь автохлам в очах паркувальників. Спеціально забруднена нами малолітражка офісного планктону Сузухі Світ. Красивий і стильний автомобіль, який коштує стільки ж, як Ексеф», Проте в очах паркувальників виглядає як незрозумілий пиріжок міні -купер Кантрімен». І нарешті наш розкішний білосніжний британець. Шим штурмує офісну бастилію Сузукі Свіфт. Увесь грізний вигляд охоронця говорить, що такому автомобілю він не поступиться і сантиметром парковки. Наступним прорватися до входу пробує міні купер. Але на такому солідні люди не їздять. Тож охоронці відправляють його вслід за першим учасником експерименту. Невже і новий Jaguar XF не стане вагомим аргументом для цього серйозного чоловіка? Подіяло автомобіль бізнес класу тріумфально складає тест на крутість. Здає найважливіший екзамен в своєму житті. Проходить фіз-контроль в очах цього молодого чоловіка. Повідок, будь ласка. Бачу, ви наш постійний клієнт? Так, ви вгадали. Тоді тримайте. Клас, щось новеньке. Автомобіль преміум класу потребує відповідного преміального пального. Преміальне пальне Shell V-Power Plus – Новий вимір потужності. Вині свині, тільки плазма на стіні. Ще одна народна мудрість, яка характеризує принцип багатьох українських підприємців. Мова йде про тих, хто заради пилу в очі, заради крутих коліс витягується в нитку, щоб створити своїй скромній персоні нескромний імідж. От кумі купив новий лендкрузер. Шкіра, 4 літри, все як треба. Але третій місяць їздить з підв'язаним бампером. на машину. Гроші були, а на ремонт ні. Сусід знизу продав «Ланос», докредитувався на хундай сенато, але їздить на метро, бо пробки бензин дорого. Ми ж вчинимо по-іншому і спробуємо потаксувати на новому седані бізнес-класу Ягуар XF. Подивимось, чи зможе він собі заробити хоча б на бензин. Маленька велика. Ну, те, що вона не маленька, це однозначно. <ріху> а вона широка. Себе не відчуваєш так, що ти сидиш і на тебе щось давить, навіть в моєму в копелю. А ви в капелюся завжди Так. <ріху> да. Завжди ходите в Так. Да. А чим ви займаєтесь? <ріху> Я державний службовець. <ріху> а це ж відомий дрескот державних службовців, в капелюшках чи <ріху> мають <ріху> ходити? <ріху> Ні. Наскільки принципово переплатити вам в три рази дорожче, щоб поїхати на ягуарі? Ну це не такі великі гроші, що тут переплачується. Не такі великі. Ні, не такі великі. Тобто державний службовець може собі дозволити на на таксі ягуарі їздити на то. Не щодня. Не щодня. Не щодня, але може собі дозволити. Це приємно. Окрім держслужбовців, мало хто може собі дозволити, ягуар таксі, студентству і пролетаріату. Таке транспортування не по кишені, а на роботу можна і на наладитися за 30, тридцять я пішков. Навіть дуже дуже цікаві історії про легендарну англійську марку не змогли змусити киян змінити свою точку зору. До речі, ще 20 років тому компанія Гуар була бідніша за церковну мишу. Їм довелося продатися індусам, які виробляють найдешевшу машину в світі тата. Власне, з того часу почався стрибок Ягуара в технологічне та дизайнерське майбутнє. Зараз ти вже не побачиш класичну фігурку тішки, що стрибає на капоті Ягуара. Виробнику довелося й прибрати з кількох причин. По-перше, фігурка стрибаючого кота була занадто популярна серед вуличних вандалів і її просто віддирали. По-друге, виявляється, в багатьох країнах світу її заборонили з питань безпеки, адже саме вона ставала причиною каліцтва багатьох пішоходів. Ну, навіть, навіть при невеликому зіткненні. І лише після закритих приватних лекцій чоловіча аудиторія вирішила, що для особливих життєвих ситуацій ягуар навіть за дорого можна використовувати як таксі. Ну, я, якщо в клуб, звісно ж, на ягуарі. Якщо дуже файну дівчину підвезти, то можна і за 200 їхати. А якщо просто треба, а якщо двигати? просто, то можна і на ланоці до 300. Ясна профпродатність ягуарексе в якості українського таксі був би неповним без випробування на швидкість. Ми, звісно, могли б поставити проти нього короля із шашечками де Оланус. Але це не серйозно. Який це бізнес клас? Тож ми знайшли Ягуару і гідного суперника. Це 24-та Волга. Із двигуном на цілих півлітра більшим за серце Jaguar XF. Обидва задньопривідні седани бізнес-класу. Обидва справжні мрії. Велика Британська проти великої радянської. Але автомобілі все ж таки мають невелику різницю. Під капотом Ягуара менший, але сучасний двигун у цілих 240 коней проти 95 у Волги. на драгрейсі швидкісному прискоренні на 402 метри. Різниця просто вражає. Крутий ягуар авто не для українських водіїв. На базарі фастові його переваги неочевидні. В таксі він впевнено поступається дешевшим моделям. А колотити понти перед парковщиками чи доводити свою зверхність у драгрейсах не дуже то й треба. Тім'я безапеляційно закохався в щось особливе в цих хижах машинах. Саме те особливе. Через що їх купують 40 тисяч британців щороку. В Україні ж кількість охочих долучитися до британського аристократизму обчислюється лише кількома сотнями, а точніше, двома сотнями на рік. Можливо, наш з вами співвітчизник за гроші, які коштує новий Єгуарексе. А це. 540 тисяч гривень отримує справді розкішний автомобіль. Проте без поваги оценів на районі. Адже британські понти не настільки відверті та кричущі, не настільки в'їлися в мозок пересічного українця, як популярні німецькі седани бізнес-класу Audi, BMW та Mercedes. Далі в програмі Руслана Писанка на пекельному колі опа! отримує найшвидшу трасу, тисне на газ із останніх сил опа, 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 і йде на абсолютний рекорд. Замордований телеведучими. Рубанула, як бачиш раму розібраний на запчастини співаками. <рес> Покалічений дизайнером арка дружби народів впала до твоїх ніг. Серійний Міцубіші L 200 продовжує витримувати знущання відомих персон, які змагаються за титул Короля бездоріжжя. На чорному автомобілі наближається чергова знаменитість, актриса, яка зробить все можливе, щоб перетворити життя пікапа на трагедію і виписати йому по перше число. Руслана писанка. Руслана, вітаю тебе на нашому сонячному полігоні зіркових перегонів. Hello everybody! Сьогодні в нас для тебе незвичне випробування. кілометрова траса, яка відбиває нир. І автомобіль, який виживає там, де не виживає зірка. <косі> У мене є право відказатися? Вже ні. <плес> <плес> ну ладно, тоді покатаємося. Ну, слухай, Руслана, всі знають, що ти прекрасно водиш машину. Всі знають, що ти як ніхто ну, агресивна, городу, городу, агресивна, да? агресивна на позашляховику. По і ти знаєш, як і де і правильно натиснути, де пригальмувати, як війти в поворот. Цього не знає 90% зірок, які приходили на наш полігон. Тому в нас на тебе великі сподівання. Ну хорошо, готова. Полетіли. На старт, увага, Полетели! Камера работает? Да. сразу проворуч, проворуч, проворуч. Ой, ой, ой. тут нажины. Ой, Все, отрежь, а, да. Так, резкий проворуч. Ой, Так, ваше же хорошо бежал. Так. так, боже, грязь. Вот, И леворуч, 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 Так, ревняй руль. Вже перше серйозне випробування пишні форми Семенович автомобіль відчув кожним своїм вузлом. І як би міг, то стогнав би від болю. Опа! Ха -ха -ха! Молодець, О, давай хорошо, давай, що давай, що давай, давай, давай. Її, Бачиш, як да. могло б тебе схопити. Ой, могло би. Хорошо, Тепер між шинами, між шинами. Різкий ліворуч. Різкий праворуч, різкий праворуч. Ой. Я не думала, що... Куди тут? — Прямо, прямо. Що? — <схід> Так, от. — Спомагай мені. Ще праворуч, ще праворуч. Прекрасний деш, ти прекрасно зараз проходиш. Поворот за поворотом. писанка продовжувала виписувати так, ніби працює водієм, а не актрисою. — І зараз обережно на гору. Нагору не поспішай. Не поспішай. Все, спускайся вниз, одразу різкий буде зараз Так, да. Молодець, молодець. Не Навіть на горбах, на яких усі без виключення втрачали час, писанка не гаяла ні секунди і методично пролітала як по хайвею. Я Молочинка, молодчинка. Я землю. Опа! Давай, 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 давай! Рули, ру. Валі його. Опа, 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 ні. І тут обережно зараз буде Азарова. Азаровщина. Азаращина. Я прийшлю фотографію Азарова. Так. Ху -ху! Так, тепер... Боже, ще один горб! Тепер не поспішай. Стоп, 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 стоп і повільно. А то б ти залетіла носом в землю. Спокійно. де наша не пропадала. Кілька хвилин пекельного кола виснажили актрису як цілий спектакль, але вона тільки сильніше тиснула на газ. Боже, як я підіжує. Тепер туди я ніката не как Боже, як це тяжело. Люди, добре. Сподобалось тобі? Хочу ще. Молодчинка. <гум> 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 ну, тебе. Добре, що був шлем. <гум> Пару <гум> разів добре. Приклалася, ага, да, як ага, треба. так ага. бух. Ти, моя Люба, була найслухняніша з зірок, які сідали за кермо. А я послушна. <гум> як тобі проходилася траса, скажи мені. Для того чтобы э, преодолівати такі препятствия, звісно, потрібно прикладывать усилия. Поэтому я сильно здихала, стонала. Так що можна навіть ринктом такою випустити. Пісенка э, проходить на да. зірковому полігоні да, програми тачки. Да. Ти не лише отримала задоволення. Твій час. Ой, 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 Інтригій. три хвилини. І лише вісім секунд. Та да ти що? Це означає, що ти пройшла коло зіркових перегонів. А, на пів Півхвилини швидше, ніж наш лідер Сенечка. Ти займаєш перше місце! Росік, привіт! <ривіт> Не бойся, я тебе навчу. Це не, це не шутка, це розіграш? Не... Абсолютно. Не Ти пройшла за три хвилини, 8 секунд. Хоча зрозуміло, що в тебе була з усіх програм найкраща траса. Перша суха весняна траса програми Тач. А я люблю бути першою. Це не всі розваги. На сьогодні в нас для тебе подарунок. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell. Тепер твоя. Мерсі. Сонце висушило пекельний полігон і безжально розтопило найшвидший результат Руслана Сєнічкіна. Тепер кожен зірковий шофер буде пробувати скидати з трону нову царицю гори, яка взірцево без жодних пошкоджень для автомобіля, просто пролетіла пекельну трасу. Відтак Міцубіші Л 200 вперше із вдячністю проводжає свого водія і вже готовий підставляти свої бампера для чергових ляпасів від зірок. наступній програмі нова фонда Серві проти найбільшої пустелі Європи. Тут багато місць, де не працює GPS, а вітер за лічені секунди замітає усі ваші сліди. Що буває, коли звичайний паркетник інколи з'їжджає з траси? Це дуже страшно, дуже страшно. І чергова знаменитість ставить на коліна серійний позашляховик. sponsor pokazu Shell